Наступне, що треба обговорити, це порушення серцевого ритму, фібриляція передсердь. Дуже тяжка хвороба, яка призводить до ускладнень, і важливо правильно лікувати цю хворобу. Наслідки для здоров'я організму людини, особливо інсульт. Тому що при фібриляції передсердя серце працює неритмічно і в камерах серця можуть виникати тромби, які із серця попадають в судини головного мозку і викликають інсульти. І багатьом пацієнтам призначаються антикоагулянти, наприклад, як варфарин. Деякі пацієнти не приймають цей препарат, думаючи, що він не потрібний, і внаслідок цього виникають інсульти. Варфарин – це цікавий препарат, його треба приймати, але періодично треба провіряти аналіз, такий як міжнародне нормалізоване відношення. І тільки цим аналізом можна контролювати дозу препарату. Тому що можна приймати мінімальну дозу варфарину, але вона буде неефективною. І цей аналіз, який я тільки що назвав, його треба здавати періодично. Також хотілося поговорити щодо препарату аміодарон, кардарон або аритміл. Якщо у людини фібриляція передсердя і багато людей думають, що потрібно пити ці препарати на постійній основі, ну це помилка, тому що аміодарон, він погіршує роботу щитоподібної залози і людина отримує ще супутні хвороби. Тому треба виконувати всі вказівки лікуючого лікаря і не приймати самостійно препарати, ті, які не потрібні.